Слава Україні! десяте травня, вісімсот сьома доба повномасштабного вторгнення. Росія продовжує удари по Харкову. Президент України призначив нового керівника У С Б У у Хмельницькій області. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Вночі російські окупанти застосували десять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із території тимчасово окупованого Криму та дві зенітні керовані ракети С триста, С чотириста із Білгородської області у напрямку Харківщини. В результаті бойової роботи підрозділами мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України знищено всі десять ударних Б П Л А у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Слава нашим захисникам! Сьогодні о третій ночі російські окупанти завдали удару по Харкову. Виникла пожежа у трьох приватних будинках. Попередньо пошкоджено дванадцять приватних житлових будинків. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок атаки постраждали дві людини – дитина одинадцяти років та сімдесятидворічна жінка. У них гостра реакція на стрес. Під атакою окупантів виключно цивільна інфраструктура та житловий район. Страшна звістка прийшла в село Шимківці Білогірської селищної ради Шепетівського району. Захищаючи рідну землю від російського загарбника під час виконання бойового завдання, обірвалось життя військовослужбовця Збройних сил України Касянчука Василя Петровича. Герой загинув одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області, де до останнього зберігає вірність присязі. Про дату та час поховання громада повідомить додатково. Вічна пам'ять українському захиснику, щирі слова співчуття родині та близьким загиблого бійця. Президент України Володимир Зеленський призначив Олексія Прокопенка на посаду керівника управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Відповідний указ учора, дев'ятого травня, опублікували на сайті глави держави. До цього Олексій Прокопенко був тимчасово виконувачем обов'язки начальника управління С Б У Хмельниччини від двадцять п'ятого травня минулого року. У Хмельницькому на пожежі травмувалася жінка та дитина. Учора о дев'ятнадцятій двадцять чотири по вулиці Гонгадзе виникла пожежа квартири на першому поверсі дев'ятиповерхівки. Палало в кімнаті на площі двадцять квадратних метрів. Ще до прибуття надзвичайників з помешкання самостійно евакуювалася двадцятишестирічна жінка з восьмирічною дитиною. Однак обоє зазнали травмувань. Маму та доньку госпіталізовано у Хмельницьку обласну лікарню. Їм надається необхідна допомога. Пожежу ліквідовано о дев'ятнадцятій тридцять два та не допущено її розповсюдження. Причина та обставини події з'ясовуються.
У Хмельницькому поліцейські допомогли жінці, яка стала заручницею оселі. Кричить людина про допомогу. Саме такий виклик отримали торівці. Схвильована жінка повідомила на лінію сто два, що її сусідка випадково зачинилася у власній квартирі та самостійно вибратися з неї не може. Правоохоронцям жінка повідомила, що ймовірно зламався замок у вхідних дверях та до помешкання та через вікно балкону кинула ключі. Проте пакет з ключами зачепився за гілку дерева. Поліцейські дістали їх та відчинили двері квартири. Життю чи здоров'ю громадянки нічого не загрожувало. У провідну неділю в Хмельницькому з дев'ятої до п'ятнадцятої працюватимуть додаткові автобуси, які курсуватимуть до кладовища Шаровечка та кладовища у мікрорайоні Ракове. Від зупинки громадського транспорту завод «Катіон» по Львівському шосе до кладовища Шаровечка та у зворотньому напрямку працюватимуть сім додаткових автобусів середньої та великої місткості. Від кінцевої зупинки вулиця Довженка напрямок руху з міста до кладовища у мікрорайоні Ракове та у зворотньому напрямку курсуватимуть два додаткових автобуси середньої місткості. Також дванадцятого травня з дев'ятої до п'ятнадцятої буде продовжено рух автобусів до кладовища у мікрорайоні Ракове та до кладовища Шаровечка. Дякуємо, що розпочинаєте цей день разом з нами. Ще більше протягом дня у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках п'ять хвилин на головне.